Вітаю вас, друзі! Сьогодні навибирали ми диняк трішки, готуємось до продажу на базарі. Навибирали різні, коротше, йшов, вибирав усе, що бачив, в принципі, тому що тут різні вони у нас попадаються. Є і маленькі, і великі, коротше, отакі, де більше, от, ну, такі це товарні, ми їх отакі от. Повеземо продавати, отакі ще, але є отакі маленькі, от, наприклад, такої. От, або іще менші, отака от взагалі. Оці ми пустимо на компоти. Ну, от, вони більш нікуди не підходять. Вони деякі навіть і солодкі, але в принципі більш нікуди вони не підходять. Отака купа у нас тут. І от далі є. І тут така от купа. Так от вони виглядають в розрізі. Солодкі, дуже смачні. От. Є деякі навіть припорчені, от такі от. Ці в нас підуть на варення. От на компот вони не підходять. Чому? Тому що якщо з таких зварити компот, повистрілюють ваші кришки. А з варенням нормально. Вирізаєте в те гніле і потім воно абсолютно нормальне варення виходить. Так що таку от гору ми вибрали. Оце от, це у нас усе мазін, диня. Оце дві купи, це все мазін. Із трьох рядків ми пройшлись. Не все, там ще позалишались такі маленькі. Де-не-де ще й великі є, але вони зелені. А це я вже вибрав диню десять дев'яносто сім від Innova Seeds. Зветься вона зараз, їй присвоїли назву, здається, Даяна. Отак от виглядає в розрізі динька. Я навіть уже встиг скуштувати. От я зараз хочу заміряти брікси. Я якось на одному з минулих відео казав, що немає чим заміряти цукор, а потім посидів, подумав, ну що я таке сказав, що люди про мене подумають. Ніби вже й об'єми не маленькі, і вирощую скільки років, а немає чим заміряти. Тому я замі... я купив собі такий от прибор, коштує він небагато, п'ятсот гривень всього. І зараз я хочу заміряти, скільки ж тут цукру. От. Зараз мені дитина допоможе в цьому. На, будеш знімати мене, як я буду сюди сік капати. Mm-hmm. Так, беремо приборчик, один ніж. Беремо ніж і вирізаємо небагато так. Нам потрібен тільки сік, тому беремо і капаємо його сюди, буквально небагатько.
О, цього буде досить. Розмазуємо по всій поверхні і накриваємо. Оп, щільно так його хопа. І зараз будемо дивитися. Так, тринадцять, можливо тринадцять і два, щось схоже на те. Зараз подивимось. Так, яку тут його дирку. От, як би що видно було. Оп. Так, де, де, де. О! Бачите, показує тринадцять брікс. тринадцять, тринадцять і два. Десь у цьому районі. Це дуже солодка диня. Навіть при дванадцяти, при одинадцяти диня дуже солодка. Тому такі в неї є брікси у цієї диньки. Це динька Даяна, на наступний рік обов'язково її будемо садити. Такі от, от такі от екземпляри є. Багато теж є от такі от підгнили, але нічого страшного. Теж маленькі так само підуть на компоти, великі. От така от, наприклад, непогана. Там ще є. Ті всі підуть на продаж. Така у нас вибірка невеличка. Ще один раз, я думаю, стільки ж я виберу. Там ще позалишалися. Але це без урахування диньки Раймонд. Раймонд ми вчора вибирали. Ну, ту диньку я вже майже всю продав. От вона не залишилася. От, будемо вибирати десь теж днів через пару. Там дині величезні, взагалі кілограмів по чотири. От. Ну, а це я пройшов із трьох рядків мазіну вибрав і вибрав із двох рядків Даяну. Це така у нас вибірка. Що, друзі, не забуваємо підписуватись, ставляємо подобайки, коментуємо, запитуємо, буду радий відповісти всім. Підписуємо всі, окрім москалів, як завжди.